Нещодавно на Кіровському мікрорайоні у колишньому дитячому кафе «Муравейник», де зараз готують шашлики, міські правоохоронці затримали олександрійця, який відпочивав у кафе з пістолетом. Про любителя розгулювати містом зі зброєю міліціонери дізналися від городянина, який зателефонував до міськвідділу, стурбований схожими на постріли звуками, що лунали з кафе.
До міського відділу міліції е, надійшло повідомлення від нево- невідомої особи про те, що в одному із е, кафе міста, е, на його думку, е, здійснюються постріли.
Повідомлення до чергової частини міськвідділу надійшло близько третьої години дня. На місце пригоди одразу прибула слідчо-оперативна група.
Насправді, по даному факту е, вияснити, що це були постріли, не вдалося, проте е, те, що е, даний громадянин знаходився зі зброєю в руках, е, це було зафіксовано. Постраждалих по даному факту не виявлено, ніхто не отримав ні тілесних ушкоджень, ні будь-яких травмованих е, людей не виявлено.
Хоча пострілів працівники міліції не зафіксували, однак виявили зброю та її власника – місцевого жителя тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження.
По даному факту відкрите кримінальне провадження за частиною двісті шістдесят три, за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами та вибуховими речовинами». Е, Санкція даної статті передбачає позбавлення волі від двох до п'яти років.
Подробиці події, як і те, чому чоловік прийшов до кафе з пістолетом і вочевидь ним погрожував, чим і наробив переполоху, з'ясовують правоохоронці.